Помірно земні наші роки минають, із пам'ятною книгою хочу зрівнять. Скоріш скороходів дні протікають, місяць за місяцем стрімко біжать. Закінчившись рік, закривається книга, неможливо щось виправить, переписать. Хочеш не хочеш, неси своє іго, завмре враз стежина і нема вороття. Тільки людині одне ймовірно, пам'яті оком окинуть свій путь, книгу життя переглянуть серйозно, настанови із неї собі почерпнуть. Що залишили життя нам сторінки? Плями, проступки, що погляд жаха. Над помилками стоять всюди мітки, похвастатись правда ні в чому нема. Рішень чимало є і безплідних, пізних обітниць, нестриманих слів, віри занепад і гірких сумнівів, злих та невірних за ближніх судів. Про те, що нерівно ложились рядочки, це не говорить про надміру труда. Брав і не закінчив святії уроки, і весь обливаєшся в краску стида. Спалити цю книгу, віддать її тліну не вдасться, вогонь не бере, ляже в архіві і Бог на заміну новий рік і новою книгу дає. Кожен день на сторінка є новая, чиста і чисто її заповняй. Не лякається суду справа святая, бо правда і віра ведуть нас у рай. В пам'ятній книзі пиши обережно, Бог для добра допускає і зло. Зустрічаємо горе часом тривожно, не знаєм, що горе щастя несло. Смуток та радість, ранок та вечір, чи можна без них обійтись у житті? Скорботи народжують великих та мудрих, радість здоровить справи в житті. Сила молитви кордонів немає, щоб терпіння та праця плід чудовий дали. Зі страхом пиши сторінки ті, що маєм. Через рік, щоб читавши, приємні були.